Книга Буття, розділ 4. Адам спізнав Єву свою жінку, вона зачала і породила Каїна та й сказала: «Я придбала людину з Господньої ласки». Потім вродила також брата його Авеля. Авель був вівчар, а Каїн порав землю. По якомусь часі Каїн приніс Господові жертву з плодів ріллі, та й Авель приніс жертву з первістків свого дрібного скоту, і то з найгладкіших. І споглянув Господь на Авеля й на його жертву, а на Каїна ж на його жертву не споглянув. Розсердився Каїн вельми і похмурнів. І сказав Господь до Каїна: «Чого ти розсердився, чому похмурнів? Коли чиниш добре, будь погідний, а коли ні, гріх на порозі чигає, він і так оволодів тобою, але мусиш над ним панувати». І сказав Каїн до Авеля свого брата: «Ходімо в поле». І коли вони були в полі, Каїн напав на Авеля свого брата і убив його. Тоді Господь сказав до Каїна: «Де Авель, брат твій?» Той відповів: «Не знаю, хіба я сторож брата мого?» А Господь промовив: «Що ти вчинив? Ось голос крові брата твого кличе до мене з землі. Тепер же проклятий ти від землі, що відкрила свої уста, щоб прийняти кров брата твого з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона вже більше не дасть тобі свого врожаю. Втікачем і волоцюгою будеш на землі». І сказав Каїн до Господа: «Кара гріха мого занадто велика, щоб її винести. Проганяєш оце мене сьогодні з цієї землі, і від лиця твого мушу ховатися, і втікачем та волоцюгою маю бути на землі. І перший, хто мене зустріне, вб'є мене». Тоді Господь сказав до нього: «Якщо хтось вб'є Каїна, то зазнає помсти всемеро». Та й поклав Господь на Каїні знак, щоби не вбивав його той, хто зустріне його. І відійшов Каїн від лиця Господа й оселився в краю Нод на схід від Едему. Каїн спізнав свою жінку, і вона зачала і вродила Еноха. Він збудував також місто і назвав це місто іменем свого сина Енох. В Еноха ж народився Ірад, Ірад породив Мегуяела, Мегуяел породив Матусаїла, Матусаїл породив Ламеха. Ламех узяв собі дві жінки, одній було на ім'я Ада, а ім'я другій Цілла. Ада породила Явала, він був батьком тих, що живуть у шатрах і випасають худобу. Ім'я брата його Ювал. Цей був батьком усіх гуслярів та дударів. Цілла і собі породила Тувал Каїна, що кував з міді і заліза всяке знаряддя. Сестра Тувал Каїна була Наама. Ламех сказав своїм жінкам: «Адо й Ціло, слухайте мій голос, жінки Ламехові, зважайте на моє слово, бо я забив чоловіка за мою рану, а дитя у відплату за синяк. Як за Каїна була всемеро помста, то за Ламеха в 77 разів». Тоді Адам знову спізнав свою жінку, і вона вродила сина і назвала його Сет, бо, мовляв, Бог дав мені другого нащадка замість Авеля, що його вбив Каїн. У Сета теж народився син, і він дав йому ім'я Енос. І тоді почали закликати ім'я Господнє.
Життя поза раєм розпочинається від зачаття і народження Каїна. Єврейський текст звучить тут досить загадково. В українському перекладі ми читаємо: Адам спізнав Єву свою жінку, вона зачала і породила Каїна та й сказала: «Я придбала людину з Господньої ласки». Потім вродила також брата його Авеля. Авель був вівчар, а Каїн порав землю. І ось в єврейському тексті є певна трудність. Після народження Каїна Єва говорить: «Я набула або придбала людину, чоловіка, дослівно». І далі маємо прийменник «ет», який по-різному можна перекласти. Так дуже спрощено можна перекласти з Господньої ласки, ну, від Господа, скажімо так, або разом з Господом, теж з допомогою Господа. Але також можемо перекласти подібно як Господь. Більше того, дієслово «кана» може мати значення не тільки набути, купити, придбати, але теж сотворити. Звідси походить іменник «коне», який може означати творця. Наприклад, в книзі Буття в 14 розділі, коли ми читаємо про Мелхізедека, читаємо, що він був священником Бога Всевишнього, який є творцем неба і землі. І маємо тут ось цей іменник. Тому є така можливість спробувати зінтерпретувати цей уривок таким чином, що Єва хизується, що раніше тим творцем був Бог, але після скуштування плоду з дерева пізнання добра і зла, вона теж є наче якби творець. Один із біблеїстів намагається йти цим шляхом такої інтерпретації і говорить, що Єва хизується. Бог сотворив першу людину, але вона сотворила другого чоловіка. Так, і в цьому плані народження Каїна суттєво відрізняється від народження Авеля. Народженню Каїна товаришує такий вигук радості: «Я придбала людину з Господньої ласки». А потім вродила також брата його Авеля. Бачимо, що взагалі якби народження Авеля нічим <laughs> не супроводжується. Вже від моменту народження якби є така ривалізація між цими братами. Каїн і Авель приносять жертви, і Господь одного жертву приймає, а іншого не приймає. Це стає причиною дальшого конфлікту і вбивства. Чим відрізняються ці жертви або чим відрізняється спосіб принесення цих жертв? Перше, що кидається в очі, це те, що жертва Авеля була з первістків дрібного скоту, і то найгладкіших. Авель приніс Богу те, що найперше, і те, що найкраще.
Про Каїна такого не написано. Окрім цього, з дальшої частини оповідання дізнаємося про те, що Каїн не чинив добре. У Святому Писанні є ряд фрагментів, які показують, що Бог не приймає жертви від людини з нечистим серцем. В книзі пророка Ісаї в першому розділі, в вірші 15 ми читаємо: «Коли ви простягаєте руки ваші, я відвертаю від вас очі мої. Навіть коли помножуєте молитви ваші, я їх не чую. Руки ваші повні крові». Каїн спохмурнів, коли Бог прийняв жертву Авеля, а його не прийняв. Ця реакція Каїна в єврейському тексті виражена більш досадно, більш міцно. Обличчя його запалося. Подібно, як коли людина помирає, обличчя її якби западається, то так обличчя Каїна запалося, коли він розгнівався, почав плекати гнів на свого брата. Коли хтось плекає гнів, плекає ненависть своєму в серці, то вже є духовно мертвим. Господь, подібно, як у випадку з Адамом, починає розмовляти з Каїном, починає задавати запитання. І сказав Господь до Каїна: чого ти розсердився? Чому обличчя твоє запалося? Коли чиниш добре, будь погідний, а коли ні, гріх на порозі чигає. Він і так оволодів тобою, але мусиш над ним панувати. І сказав Каїн до Авеля свого брата. Зупинімося на хвильку. Чого бракує між 7 і 8 віршем? Господь закінчує свою мову. Він і так оволодів, так, гріх і так оволодів тобою, але мусиш над ним панувати. І сказав Каїн до Авеля. Бракує відповіді Каїна на Боже запитання. Каїн ігнорує Бога, не відповідає йому, приховує свою образу, плекає її, і вона перероджується у ненависть. І сказав Каїн до Авеля свого брата: ходімо в поле. І коли вони були в полі, Каїн напав на Авеля свого брата і убив його. Вираз «ходімо в поле» подає Септуагінта, його бракує в єврейському тексті. Там просто «і сказав Каїн до Авеля свого брата». А що сказав, як сказав, невідомо. А вже коли були в полі, убив його. Бракує якоїсь ясності в цих відносинах, бракує чіткості. Щось говорить, але що? Неясно. Так натякає єврейський текст. Коли людина не розмовляє з Богом, не відповідає Богові, не виходить на діалог з Богом, і коли не розмовляє з братом або не щиро розмовляє, це призводить до гріха, це призводить до вбивства.
Господь і після цього не перестає розмовляти з Каїном. Господь після цього знову звертається, після злочину знову каже: де Авель, брат твій? Де Авель, брат твій? І вже цим разом Каїн починає відповідати: хіба я сторож брата мого? І Господь говорить, що ось голос крови брата твого кличе до мене з землі. Тепер же проклятий ти від землі, що відкрила свої уста, щоби прийняти кров брата твого з твоєї руки. В посланні до євреїв в 12 розділі ми будемо чути, що кров Ісуса кличе, волає сильніше, ніж кров Авеля. І отці церкви пояснюють, що кров Авеля волала про помсту, а кров Ісуса волає про прощення, про примирення. Авель є прообразом, прототипом Ісуса Христа. Думаю, дорогі мої, що найкращим новозавітнім коментарем до історії Каїна і Авеля є слова Нагірної проповіді, коли Ісус каже так. Ви чули, що було сказано давнім: не вбивай, і коли хтось уб'є, той підпаде судові. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Хто ж скаже братові своєму нікчема, той підпаде Верховному судові, а хто скаже дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар, піди, помирися перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Єврейське слово, яке сьогодні розглянемо, є яда – пізнавати. Це дієслово означає пізнавати, тобто знайомитися, пізнавати особу якусь, пізнавати Бога, наприклад. Але також це дієслово означає увійти у відносини. А близько 15 разів у Старому Завіті це слово навіть означає увійти в інтимні стосунки, у інтимні відносини. І Адам спізнав Єву, свою жінку. Вона зачала і породила Каїна. До наступних зустрічей.